Доброго дня, друзі! Сьогодні хочу розповісти вам, як швидко, легко і просто можна створити ось такі чудові трояндочки, з яких ми пізніше на слідуючих майстер-класах будемо робити шпильки для волосся, обручі, заколки і інші прикраси. Сьогодні саме я вам розкажу, як зробити ось такі маленькі трояндочки з атласної стрічки. Ці трояндочки ми будемо виготовляти з атласної стрічки шириною два з половиною сантиметри. Спочатку ми нарізаємо відрізочки два з половиною і довжина цього відрізочка три сантиметри. три. Потім, слідуюче, що ми зробимо, ми ось так легенько заокруглим краї. Буквально капельку, ось так. Потім, після цього, ми обробимо саме краї з запальничкою, в даному випадку я обробляю ось таким чином. Підносимо запальничку знизу і ось так обробляємо, щоб наша пелюсточка загнулася. Значить, після того, як ми з вами загнули пелюсточку, ми розвертаємо до себе лицевою стороною і робимо маленьку складочку. Ось така пелюсточка у нас має получитися. Ще раз показую. Лицевою стороною розвертаємо до себе і робимо складочку. Ось так. Так. Ось пелюсточки в нас готові. Слідуюче, що ми з вами зробимо, беремо фольгу. Невеличкий кусочок фольги. Зараз розміри покажу. У мене це тринадцять приблизно на дванадцять з половиною. Робимо кульку чи таку крапельку. Ось.
Беремо дріт. У мене це дріт з електроінструментів різноманітних, приблизно нуль цілих п'ять десятих міліметра товщина цього дроту. Проколюю я, значить, свою цю заготовочку, проколюю навскрізь і вставляю дротик в отвір, опускаю вниз, тут знизу прокручую, таким чином роблю кріплення, щоб воно було міцне. Тут ми будемо наклеювати наші пелюсточки, тому дріт тим самим і закріпиться. Надіюсь, зрозуміло. Беремо пелюсточку і вкладаємо її ось так всерединку, формуючи такий бутончик. Зверху все заклеюємо і знизу теж підклеюємо. Ось. Заклеїмо так, щоб фольга наша не, не виднілася. Тобто повністю закриваємо ось так, формуючи бутончик. Склеюємо. Дві перших пелюсточки просто заклеюємо фольгу. Так, є. Так, далі дві пелюсточки наклеєно, наносимо до, на, майже на всю площину клей і приклеїмо ще одну пелюсточку. Так, ми сформували ось такий бутончик з чотирьох пелюсточок. Далі будемо клеїти, клей наносимо ще високо, а наклеїти будемо наші пелюсточки вже на виворіт, ось таким чином. Тобто загнутою нашою частиною донизу, ось, донизу. Так, ми наклеюємо на половину попередньої і вперед чотири-п'ять пелюсточок, тобто один ряд. Високо ми заклеїмо, формуючи ось такий, таку маленьку трояндочку. Ще, тобто, клей доволі високо наносимо. Так.
І заклеюємо. Ось така на даному етапі вийшла у нас розочка. Зараз, слідуючи, наносимо клей нижче і робимо ще один ряд пелюсточок. Ось. Вже знизу клеїмо, вже клей високо не наносимо, клеїмо вже трішечки вище, нижче, вибачаюся. Так, на половину попередньої і вперед. Клей наносимо нижче, тим самим даємо нашій трояндочці можливість трішечки розкритися. Ось така у нас виходить малесенька чудова трояндочка. І ще одну пелюсточку я наклею і на цьому зупинюся. Ось така в мене маленька трояндочка получилася. Я її розвертаю до себе лицем, якщо бачу місце, де мені треба прикріпити ще пелюсточку, щоб вона дивилася гарно, я це роблю. Ось на даній квіточці це буде приблизно ось так. Так, і ось така квіточка в нас вийшла. Що ми з вами зробимо далі? Візьмемо тейп-стрічку і обмотаємо наш дріт. Дріт. Підтягуємо доверху. Так, є така трояндочка. Далі зелений беремо колір на підклеючку. Ще підклеючку зробимо. У мене ось такий зелений колір атласної стрічки. Ширина даної атласної стрічки п'ять сантиметрів. І ми робимо слідуюче. Вирізаємо квадратик п'ять на п'ять сантиметрів.
Потім беремо квадратик, згинаємо до ось так на половинку, на половинку і виріжемо таку підклейку. З уголочків тих, що ми склали, зрізаємо ось так, як завжди, формуючи такі листочки. Розвертаємо до себе ось цією частинкою і буквально капельку зрізаємо, для того, щоб тут був отвір для насаджування на проволоку. Цей же отвір ми обробляємо запальничкою дуже обережно, щоб не пропалити дуже велику дирку. Потім обробляємо саме нашу підклейку таким чином. Всі зубчики добре проходимо, щоб вони потім не, в нас не розпускались і не сатались. Ось така підклеєчка в нас вийшла. Ми лицем розвертаємо до себе, вставляємо цей отвір, наносимо клей сюди на низ нашої, значить, трояндочки, приклеїмо спочатку нашу цю підклеєчку тут знизу, щоб все у нас було гарно, а потім, але ложимо підклейку так, що бажано, щоб наші оці чашелистики попадали між пелюстками, щоб трояндочка наша гарно дивилась. Тоді ми підклеюємо саме оці листочки. Так. Так, ось така трояндочка у нас вийшла. Як вже я сказала, що ми будемо продовжувати з цих трояндочок далі складати. Я покажу, як зложити чудові шпилючки для волосся, як зробити обруч і ще, можливо, деякі гарні прикраси для волосся. А сьогодні у нас ось такі трояндочки. Я надію, що вам сподобалось дане відео, що вам було цікаво зі мною. Дякую всім за увагу. До нових зустрічей!